Так, привіт, світлячки. Сьогодні у нас в гостях Валерія Павлова. О, так, я ще фамілії вивчаю всі, бо то є така приємна приємність, як то кажеться, да, що коли ти школу запустив, от, в тебе учні по всьому світу роз'їхалися, а потім хтось додається в друзі, каже: доброго дня, а я ваша учениця. Я такий дивлюсь, не можу сказати, хто. От, а потім виявляється, що це учениця моєї учениці, в общем, там вже це друге, третє, четверте, там вже деколи п'яте навіть покоління, що я вже навіть не всіх знаю. От, ну, але приємно, це дуже радує, тому що мене радує, що ці знання передаються іншим людям. Але знову ж таки, зараз мене це особливо радує, тому що ці знання передаються вже на українській мові. І сьогодні у нас в гостях Валерія, це одна, ну, внучка, внучка моя вже, так скажемо, <laughs> бо вона вчилась, і навчилась в мене, а вже Валерія вже вчилася в Інни. Інна, Валерія, доброго вечора.
Добрий вечір.
<clears throat> Так, розкажіть, будь ласка, як ви, та, як ви взагалі знали про джйотіш, чого джйотіш, чому не якась інша астрологія?
Добрий вечір, Петро.
Як ви з тим познайомилися, як ви до Інни на курс попали?
Як я... Так, це було дуже цікаво. Це було під час, це було зразу ж після війни, майже десь через два місяці, коли я задалась цим питанням собі. Взагалі я ніколи не вникала, що таке астрологія.
Ага.
Взагалі навіть не була підписана там на людей, не читала про це взагалі.
Угу.
А потім, коли я опинилася за кордоном, в мене двоє діток, і якось, ну, мені було, я тоді працювала на неулюбленій роботі, працювала ради того, щоб заробляти, то, в общем, не могла знайти себе я дуже довго.
Угу.
Я пробувала різні сфери, пробувала, кидала, я розуміла, що не моє. Але коли в мене на той час моїй дитині молодшій було півтори рочки, і старшому синочку п'ять років.
А скільки років дітям у вас? А, п'ять. Ага.
І, в общем, я приїхала тоді за кордон, хожу я, не знаю, чим мені займатися, хто я взагалі в цьому світі. Саме там я почала задаватися собі цими питаннями.
Ага.
Ну, такими прям, що я представляю, як треба заробляти нормальні гроші, а що мені робити. І якось я тоді прям, ну, зверталася прям повню до Бога: Боже, поможи мені знайти себе. І мені просто прийшла в голову, я серйозно кажу зараз, просто прийшла в голову слово астрологія.
Ага.
І я, от воно прийшло мені в голову, і я почала про це все читати. Я, я навіть, я не знаю, як так спрацювало, ну, це сам Господь мені поміг, я точно знаю, тому що от просто це слово було в моїй голові після того, як я прям просила дуже сильно.
У мене така сама історія була. <laughs> Мені джйотіш прям прийшло.
І я прийшла.
Це десь вночі було, десь друга, третя ночі, я такий: Бог, що я маю робити? Мені вночі. Джйотіш. Я все як заснув, виспався, я десь встав в обід і так, так як ви кажете, заліз в інтернет і почав все читати про джйотіш. І так, так все почалося.
Ага.
Але ж не знала я, що є два види напрямки астрології, є ж західна і ведична. Я на той час, коли, ну, коли мені прийшло це слово астрологія, я шукала просто астрологів. Я писала всім, всім астрологам з України. Ну, я шукала, я шукала собі, але мені ніхто не подобався.
Мгм.
Ну, при цьому всьому я не розуміла, ведична, західна, я навіть не, ну, не вникала в це, що це там таке. Я почала шукати астролога, дуже важко було знайти, вони мені всі якісь були не по душі. Тоді, нарешті, я знайшла астролога, ваша учениця Інна Босая. І коли я почула її голос, коли я почула її подачу просто в ес ем ес, ну, коли вона зі мною там привіталась, розказала мені, коли там в неї набір іде, я все зрозуміла, що я точно йду до неї. Я тоді ще не розуміла, що я йду в джйотіш саме.
Мгм.
Я просто розуміла, що я йду в астрологію, яку я не знала.
Ага.
Ну, в общем, я пішла. І, якщо чесно, у мене перші мої питання були до Інни, а чи зможу я на цьому заробляти? І в мене до сих пор ці смс, я навіть їх перечитувала, ми згадували з нею на днях навіть.
Мгм.
От, а чи зможу я заробляти, а коли я зможу заробляти?
Мгм.
Ну, тобто я йшла з таким бажанням, щоб я навчилась заробляти.
Мгм.
Ну, іменно на цьому якось я відчувала, що ну, в мене буде заробіток, я не знаю, якось в мене таким шляхом прийшло, ну, мабуть, за того, що двоє діток, і я розуміла, що я хочу в себе щось представляти. Але коли я пішла саме на курс, по-перше, мені почали дуже заходити ці всі знання. Ну, у мене до цього є показники, ніби я просто почала все це згадувати.
Мгм.
Дуже легко все давалося.
Мгм.
А при цьому всьому, ну, така глибина була прямо, але в мене ретроградний Меркурій в гороскопі.
Мгм.
І раніше, щоб я так вийшла, як з вами зараз навіть у відео, це взагалі було не проблема. Я не могла слова до кучі нормально скласти раніше.
Ага.
Зараз в мене це все, ну, працюю я над цим. Важко дається, але дається.
Ну, в мене так само Меркурій ретроградний, і він не Меркурій ретроградний, і ви попали до нас в нашу компанію, то нормально.
Я ніколи не скажу, що Васі війни, ну, він ретроградний.
Ну, просто працюємо вже якийсь час, знаємо, в чому затих, що робити, та і все, нічого такого.
Так, потім, як в мене відбувалося далі, перше, перші заняття в нас почали проходити. Я взагалі була в шоці, куди я прийшла, я навіть не знала, що таке існує в світі.
Ага.
Ну, тому що ми дійсно почались всі ці пропрацювання, вся ця глибина, все почалось тоді. Я пам-, я ще пам'ятаю, як планету Сонце ми вивчали, я вся ходила в такому захваті, я всім своїм близьким розповідала. Я тоді почала звертати увагу на відносини мої з татом. Ну, е, ну, про, про це я зараз поговорю, але ну, я навіть не знала, що в житті можна вивчати таку глибину і таке пізнання себе.
Мгм.
І зараз я теж розумію, що консультації, які ми надаємо, да, це одне, це класно, але я розумію, що пройти саме оці курси, це просто, ну, необхідно кожній людині. Я б хотіла, щоб мої діти потім пройшли в ці курси, тому що, ну, консультації – це класно, да, вони направляють, але щоб отак пізнати себе, де ти можеш пропрацювати це все, курс джйотіш, для цього я вважаю, що це потрібно кожній людині.
Да. Да, це однозначно, так, так. Ну, е,
Як люди кажуть деякі, ой, я боюсь там вкласти гроші, що воно в мене не вийде. Але це те, це та інвестиція в себе, навіть якщо ти вкладеш і не будеш цим, ну, працювати астрологом, це ті знання, які, які необхідні кожній людині.
воно показує будову світу, як світ це влаштований, воно багато що показує. Знову, консультація того не дає. От, я, знаєте, я от все більше до, до, приходжу до якого висновку. Знаєте, ну, кожен астролог, він дає якісь продукти, скажімо, які він дає на продаж, так, от, чим він корисний. Ну, от, я зараз прийшов до висновку, що в мене тільки два продукти. Ну, от, п'ять консультацій або річний курс. Все. Якщо людина пройшла п'ять консультацій, треба шосту, сьому, все, на річний курс там далі нема що говорити. От, ну, є люди, які там проходять, в мене є група клієнтів, яких я веду вже довгий час, ми там час від часу зідзвонюємося, проводжу консультації. Але загалом, якщо людина перший раз приходить, то ми починаємо тільки з п'яти консультацій. Тобто це, ну, бо менше там просто нема про що говорити. Ну, <laughs> тобто ми за годину чи за дві ми встигаємо просто тільки нормально познайомитись. Ну, це, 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 ну, це ти не вспієш просто розігнатися. Так що таке.
Ну і, звісно, тут багато що впливає, це те, що ви наставники наші, і для мене це дуже цінно, ну, тому що самому піти вчити, ну, можливо, є
Алло, алло. Так, щось зависло у нас.
люди, але, ну, є люди, да, там астрологію самі джйотіш, якось там в інтернеті все це, але я все одно вважаю, що, ну, тут дуже багато впливала ось саме Інна, на мене, от вона прям такий наставник.
Угу.
Так.
Та-та, є зв'язок, все добре.
Ось так.
Та-та. Ну, самостійно можна вчити, але дивіться, ведичні знання, якраз ідея в тому, що їх треба почути вживу, на слух від живого наставника. О, то, що ми їх проводимо через інтернет, це, звичайно, добре, але якщо б ми це робили вживу, то було б ще більш ефективно. Ну, от, тому воно, ну, воно, звичайно, потребує, ну, з, з нашої сторони багато сил часу цього вкладення, але воно тоді дійсно ефективне. Ну, бо це там книжки, записи, це, це не то, це зовсім не то. Ну, воно, звичайно, дає якийсь ефект, але... І так, як ви кажете, що дуже важливо знайти наставника, бо я кілька років шукав Юрія Олексійовича, поки я його знайшов нарешті. Ура! Знайшов. <laughs> Все. За ним вчепився отак і тримаюсь до сьогоднішнього дня. От, бо це, це дійсно важливо, коли ти маєш наставника і коли є якась потреба, ти можеш позвонити, щось спитати, уточнити, ну, от якісь питання задати, ти маєш живий зв'язок. Бо книжці, ну, книжка лежить, ну, ну класно, ну, вона тобі нічого не розкаже. Ну, можеш почитати раз, п'ятий, ну, <laughs> вона не говорить. Так що таке.
Так.
А скільки часу ви війни вже навчаєтесь?
Вже більше, більше, ніж півтори року, трішки більше, ніж півтори року. Спочатку курс базовий десять місяців і потім курс накшатри.
Угу.
Ну так, півтори року.
Річний курс накшатри, да? Річний пройшов?
Мені так подобається, що я навіть не рахую.
<laughs> Зрозуміло.
Да, півтори року рівно виходить.
Добре, ну якщо взяти, наприклад, от ви півтори роки тому назад чи два роки тому назад і сьогодні, от як змінилось, ну в чому якісь є, є контраст, якісь зміни, ну от.
Дуже сильні зміни, іноді навіть коли просто так скажу, дивлюсь свої фотографії два роки назад, я дивлюсь на себе і розумію, що там дівчинка, яка взагалі в рожевих окулярах, яка щось хоче від цього світу, не розуміє взагалі себе, ну, при цьому всьому якісь там і претензії, можливо, якісь, ну, життя ніби не в моїх руках, а десь така розпливчатість, ну, в общем, енергетика такої прям, ну, я б не сказала, ну, неусвідомленість була сильна.
Угу.
Я якби завжди була, знаєте, я завжди була з дитинства там, розмовляла з Богом, відчувала його, але я ніколи, як я поняла, не відчувала так себе. <laughs> І зараз іменно, ну, зараз я прям взагалі не знаю, як вам пояснити, що саме. Задавайте мені якісь питання.
Ну, бачите, добре, добре, що, як сказати, змінилось. А ви зараз консультуєте зараз, я бачу, так?
Да, я почала консультувати. І що я хотіла взагалі сказати, тому що це дуже важливо. Я знаю, коли я просто це починала, я дуже переживала, чи будуть в мене фінанси на курс навчатися.
Да? Угу.
Я пам'ятаю, тому що двоє дітей, пам'ятаю, та робота, да, нелюбима. Ну, при цьому всьому я дуже переживала. Вдруг в будь-який момент чи не стане роботи, чи взагалі я там піду з тієї роботи. Але завжди не було такого ні одного дня, щоб в мене не було грошей заплатити за курс. Вони завжди приходили. Завжди. І, ну, я розумію, як це працює, ну, це, це точно працює. Тут, мені кажеться, по-любому б так було.
Ну, воно, яке, воно, яким, воно яким чином працює? Бачите, коли учень приходить і дивиться за грошима, то він їх не знайде. А коли учень, так як в вашому випадку, ви прийшли і вам були цікаві знання, от, коли ви вчитесь, що включається?
Да.
Меркурій, Юпітер. Меркурій – бог торгівлі, відповідає за гроші, Юпітер – сама основна планета, яка відповідає за гроші також. <laughs> От, і тому, от, бо в мене не раз таке буває, учні приходять, ой, а що з оплатою? Я кажу, ви дивіться за навчанням. Проходить час, вони приходять, блін, звідки гроші взялися? Я кажу, Юпітер, ви прокачуєте Юпітер. Ну, тому що ви вчитесь, і іменно в цей момент от, починає все, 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 все відбуватися. Е, ну, приблизно ви знаєте, скільки людей ви зараз проконсультували? Ну, там десять, двадцять, там, сто тисяч, тобто якісь, ну, плюс-мінус якісь цифри маєте, чи...
Уже, уже приблизно шістдесят, так.
шістдесят карт. Ну, добре, добрий досвід.
Що, що, що клієнти кажуть, помідорами вас не закидали, все добре?
Е, ну,
<laughs>
це, це так, це вже більш такі поглиблені. А там були такі, що міні, якісь консультації там також.
Ага. Мгм.
Але ні, мені дуже подобається. Я, ну, взагалі, людям дуже подобається. Для мене це саме важливе. Люди зараз приходять в основному, це ті, хто брав, і вони рекомендують мене. І це для мене саме-саме важливе.
Мгм. Мгм.
Ну, я вкладаюсь, звісно, дуже туди прям, я переслуховую деякі. По мільйон раз в мене Іннин <laughs> голос вдома на день.
Мгм.
Потім, що там ще я хотіла за це все сказати? Те, що я, я ж працювала на тій роботі, я дуже боялась піти з неї.
Мгм.
Я вже вивчилась, я вже забула, що я прийшла сюди, щоб я ж хотіла заробляти ізначально. Ну, дійсно вже, та, мабуть, з першого, з другого уроку, коли ми почали планету Сонце слухати, я пам'ятаю, я вже забула, що я прийшла по гроші.
Мгм.
І тоді, і тоді, як я пішла з неї улюбленої роботи, я пройшла тільки базовий курс. Я ще не знала накшатр. Мені, ну, я тільки-тільки почала вчити накшатри, ну, мені було страшно, тому що я розуміла, що це ще не ті знання, щоб переходити повністю на астрологію.
Мгм. Мгм. Ну так, треба час трошки так.
Але я пішла, мені, мені було дуже страшно піти. Але ж я знала, що в мене періоди сонця включилися. Сонце в мене в одинадцятому будинку.
Мгм.
І я розуміла, що зараз мені треба діяти. Ну, тоді дякую Іні, Іна мені теж допомогла, тому що ну, вона мені розповідала, як це все впливає, і робота в мене була така, ну, не дуже прям вау.
Мгм. Мгм.
Тому я, в мене Юпітер сильний, і Інна сказала, що він може в мене просто запасом цієї благочесті <laughs> ісчерпатися.
<laughs>
Я боялася, але я розуміла, що треба тікати з тої роботи, і я пішла. Мені було дуже страшно, тому що і пішли тут клієнти.
Мгм.
І тільки коли я пішла звідти, люди почали прям цікавитись цим.
Ну, бачите, як добре. Мгм. Дуже добре.
Да.
Ну, да, бачите, як, як, як кажуть, свято, святе місце пустим не буває. Та? Тому що якщо ви зайняті чимось одним, знаєте, як я кажу приклад людям, ви в руках можете тримати кавун десять кілограм або шарик вагою десять кілограм золотий. Але і то, і то ви тримати не можете. Та? Тому як ви тримали кавун, відпустили, взяли шарик золотий. Та, так що зараз уже шарик маєте такий. Окей, ну класно, класно. Ну, тобто ви, чекайте, мама з двома дітьми, і ви встигли і навчатися, і ще на роботу походити, і за кордон з'їздити, все встигли. <laughs>
Да, я за кордоном вчилася півроку.
Ага.
І на тій роботі, да, я працювала, я розуміла, що все це тимчасово.
Мгм.
Але потім, коли я вивчилась, я все одно думала залишитися ще на тій роботі. Ну, а тоді думаю, ну так а зачем я це все робила?
Мгм.
Ну, я ж стара, ну, я ж вже знаю, в мене є ці знання.
Ну да.
Давай, ну, хоч, я ж вже якби, якби себе прокачувала, щоб це...
Пора вже. Ага.
Да, було дуже страшно, але зробила і ні разу не пожаліла.
Супер, бачите, як все класно. Да. Така от коротка історія успіху. <laughs> Виявляється, все можливо.
А те, що дітки маленькі, ну, да, вони в мене дійсно, одному було на той період п'ять, другий півтори.
Угу.
Ну, ні разу в мене не було такого, що мені там тяжко саме було навчатися. Ну, може, за того, що мені ще заходили ці знання легко, я послухала, і воно мені прям, от я його прям розуміла. Але при цьому всьому, навпаки, в мене син навіть щось слухав.
<laughs> Це добре. Ну, диви, доктор Рао, К Н Рао, це із, бо тому що є Пі Ві Ар Нарасімха Рао, він в Америці, це учень Санджая Радха, а є К Н Рао, це такий старший дідушка, такий з бородою, то ну, у нього історія була така, що його мама, коли вчила джйотіш, то вона його нянчила на руках. <laughs> От, і в мене багато випадків, так, в мене багато випадків таких було, коли е, перший рік навчання, тобто приходить там дівчина там, чи жінка, так, тобто вона вчиться, там виходить заміж, другий рік навчання вона там йде як куратор групи, от, або там на накшатри йде, допустим, да, от і це.
Це в мене так.
І вже третій раз там, ну, тобто, допустим, перший рік там вчить базовий курс, другий рік накшатри, так, от, а потім йде на повторний, да, тобто базовий і накшатри. Ну, от, ну, тобто так провчається вже як куратор групи, щоб вона вчилась викладати, там, вчитись групу вести і так далі. Ну, ну і так за три роки, там перший рік одружилась, другий рік вагітна, третій рік вже з дитиною <laughs> сидить тут, <laughs> дописує, то у нас така нормальна практика була. Так що таке, так що є і таке. От. Ну так, бачите, так стають астрологами. Ми, ну, чому ваш син сьогодні вивчає астрологію, ми не знаємо. Підросте далі, розкажете, як це було, якась точно буде цікава з тим історія. Так що таке. Бачите, е...
У нього також є показники.
прошу?
У нього також є показники, вдруг його буде це цікавити.
Ну, це мені смішно, бо я зараз от готую групу на чотирнадцяте квітня, та і в мене через скільки, через одинадцять днів курс стартує базовий, і якраз до мене люди приходять і так: ой, я випадково ваше відео побачила, ой, випадково рекламу побачила. От, а група, з якою ми вже вчимо зараз, восьмий місяць, ну, вони вже трошки розбираються, вони вже там, це вже техніки знають трохи. І вони всі понаходили все показники до джйотіш. І вони всі кажуть, ну, ми тепер розуміємо, що це все не випадково. Ну, вже всі спокійно сидять, вже знають, хто чого прийшов, кого який показник. От, а нові, хто приходить, кажуть, ми випадково до вас попали, я сижу, посміхаюсь, кажу, так, ну так, так. <laughs> Ну, не будеш їх розчаровувати, <laughs> що це вже все давно сплановано. О, так що так. Добре, Валерія, дуже вам дякую за цікаву розповідь. Е, може, хочете, ну, як сказати, дати якусь, не знаю, пораду, настанову тим людям, от хто цікавиться тільки от ведичною астрологією, тільки перші кроки робить, от там, е, ну, що би ви їм порекомендували от зі, зі своєї сторони, от, ну, пройшовши цей шлях в півтора року?
Дуже дякую.
Я б рекомендувала, навіть якщо вони сумніваються, хочуть, не хочуть, треба. <laughs> Я б рекомендувала прям точно йти, тому що вони не пошкодують точно.
Треба. Ага. Мгм.
По-перше, вони пізнають себе, навіть всі свої таланти пізнають, тому що, ну, не обов'язково там на астрології далі там іти далі розвиватись. Кожного свої таланти, і вони зможуть розкрити свої.
Мгм.
Допустим, я завжди думала, що я, в мене немає, ну, я завжди відчувала, що в мене є слух, що я, я завжди хотіла співати.
Мгм.
І я завжди оце собі ставила такий блок, що це не моє.
Мгм.
Ні, це не моє, ну, яке я і співати. Але зараз я просто зрозуміла, що в мене є показники ці, де гарний слух, де можна йти співати. І тільки в мене включився цей період, зараз під період місяця, і він в сузір'ї Шравана у мене, і мене прям тягне піти співати.
А, клас.
І я собі думаю, в мене є ці показники, я піду і попробую.
Чудово.
Так само і люди, вони сидять і вони не знають просто багато, наскільки б ми там, да, ми йдемо своїм шляхом, ми десь відкриваємось, але тут є можливість відкрити себе якомога швидше. Навіщо чекати, навіщо чекати якихось трансформацій, якщо ви вже можете себе піти, дізнатися і при цьому всьому відкрити всі потоки життєвих, і фінансові, і, і фінансові, і також в відносинах. І саме головне – це гармонію знайти в душі, гармонію з Богом. Тому що раніше навіть все, що стосується Бога, так, я вірила, я там, ну, я з ним якось говорила, спілкувалася, але я ніколи не відчувала себе частинкою саме Бога. Я ніколи якось не відчувала так його прям голос, як зараз. Тому навіть це, це дуже дорого стоїть. І це, це можна...
Ну так, ведична джйотиш, от іменно він якраз дає, тому що джйотиш – це частина ведичних знань, а Бхагавад-гіта, друга глава, вона якраз про те говорить, що ви душа. От, і джйотиш, джйотиш якраз дає людині розуміння з того, що ми живемо це життя, ми сюди прийшли, звідси пішли. Ну, от, що ми оцей участок.
Угу.
От, тому що та, от є астрології, які, ну, астрології, різні науки езотеричні, які кажуть, що ти родився і вмер, все. <laughs> Тобто там нема того розуміння, і тому людей це дуже, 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 дуже часто лякає. Ну, тому, ну, люди також по-різному до ведичного, ну, до астрології загалом по-різному відносяться, хтось боїться її панічно, там, у-у-у, там. От, ну, тут ще священники постарались, звісно, <laughs> не без того. Так що так.
Так. Тут просто приходить розуміння також, що все іменно в твоїх руках. Ти не хочеш вже спирати на когось там відповідальність якусь, ти просто розумієш, що все в твоїх руках.
Так, так, так.
І є ця сила розуміти, тобто очищається розум дуже.
Угу.
І, звісно, щоб його очищати, до цього треба прикладати кожнодневні якісь зусилля, але цьому всьому також учать тут.
І також пропрацьовувати відносини з батьками. Ну, це дуже було сильно, тому що я, ну, теж розповім трішки про це.
Мгм.
Ніколи не спілкувалася з моїм татом, ніколи. Так, як він пішов з нашого життя, мені було п'ять років, і я його так бачила раз, там, може, в п'ять років. І потім я поч... в мене зараз мантри досі на кожнодневній основі.
Мгм.
Потім я як почала пропрацьовувати всі ці відносини з татом, з мамою і з татом, в мене, як тільки я працювала все це, в мене виникла така ситуація, що я з ним опинилась в одному житлі, і мені <laughs> прийшлося з ним жити п'ять днів. Це тільки-тільки як я все пропрацювала.
Так.
Ми з ним поговорили перший раз за все життя, ну, так, по душам.
Мгм.
Я відпустила вже тоді всі образи, ну, і взагалі це ніби таке очищення проходить. Да, це все круто. Я дуже рекомендую кожній людині, тому що це того варте.
Чудово, бачите, як воно.
Поки, от коли ви спробуєте всі, тоді ви це зрозумієте. Але просто, щоб це спробувати, треба не побоятись. Просто дійсно я помічала, що багато людей або бояться вкладувати в себе гроші, або вони просто якусь таку включають позицію невіри.
Мгм.
Ну, це не моє, це не для мене, там, те, що ми говоримо про карму, деяким це, але на самом ділі це все ж дуже працює. І за допомогою астрології, чому, ось навіть ви сказали про душу, да? Те, що душа уходить, ой, душа не просто уходить, а душа там вічна. І цьому все, от чому я бачу в цьому всьому докази, тому що я бачу, як працює астрологія, я бачу, як працюють всі ці періоди.
Так, так.
І це для мене і є цей великий показник.
Так.
Да, це для мене є цей великий показник того, що це дійсно працює.
Зрозуміло.
Я часто про це думаю. І хочеться вивчати ведичні писання, це прям дуже так поглиблено, хочеться вивчати. Це моя мрія їх <laughs> вивчити.
Ну, чудово, бачите, це, це час, ну, процес іде, очищення відбувається. Бачите, мантри, коли співаються, мантри сонцю, Адітя Хридая стотра, Даша Аватара стотрам, ці всі мантри, вони очищають. От, тому що воно дуже сильно свідомість очищає, змінює. Ну, джотіша, джоті – це світло, іша – це ішвара, це Бог, тобто світло Бога. Ну, от, воно дійсно так має використовуватись. Тоді так, воно дійсно, бачите, свідомість очищається, так як ви кажете, з батьком стосунки налагодились. В першу чергу сонце. Це стосунки з батьком, з чоловіками, відповідно, кар'єра росте. Ну, от, ну, за ним іде, тобто йде сонце, місяць, Юпітер. Вони таким трикутником йдуть. І ясна річ, що якщо затик з якоїсь з одної з тих планет, то всі ж, то, тоді всі три решта планети страждають. <clears throat> Так що так. Добре, Валерія, дуже вам дякую за цікаву розповідь, за вашу історію успіху. От, надію, що вона всіх нади-, всіх надихне, хто буде дивитися. Хорошо? Да.
Дуже дякую.
Так, дякую вам. Всього найкращого, до зустрічі.